Вони вже досить давно серед нас. <laughs> Так.
Катя, <laughs> розумієш, це ж не людина, воно емоції зовсім не відчуває.
Так. Треба боятися не роботів, а людей, що найбільша руйнівна сила.
Навіщо їм наш номер телефону?
Вона сказала, що <laughs> вона знищить людство.
Я взагалі одна із тих, хто, не знаю, можливо, навіть вірив в якесь повстання машин.
Угу.
Ну, а ти думаєш, що буде війна роботів і людей?
Ні.
Всім привіт! Я Олена,
А я Катерина, і ви на каналі Ліпше.
канал про культуру та любов до неї.
І сьогодні ми поговоримо про штучний інтелект, ChatGPT та творчість.
Любити, дивитись, обговорювати українське.
Сьогодні ми хотіли б поговорити про штучний інтелект, а саме про новий ChatGPT, який з'явився в нашому житті. І так як у нас канал про культуру, ми б хотіли якраз протестити його на творчість і зрозуміти, чи зможе він замінити творчі професії, чи ні.
Так, це дуже цікаво. Взагалі, що це за розробка?
Угу.
Це розробка компанії OpenAI, які створили цей чат, дослівно GPT розшифровується як Generative Pre-trained Transformer. <laughs> Коротше, трансформер, який до цього натренований <laughs> і який відповідає на будь-які запити.
Так.
<clears throat> Але тут є нюанс, не завжди правильно.
Угу.
І він сам про це говорить, і розробники попереджають, що чат, <clears throat> по-перше, він володіє на якийсь час даною інформацією, яка була тоді завантажена, тобто це там, здається, до 2021 року.
Угу. Тобто зараз він не розвивається.
Він свіжі якісь, так, можливо, він розвивається десь там <laughs> сам, я не знаю.
Але в загальний доступ це не дається, так? Угу.
Так, він, тобто трошки є ці обмеження по часу, через то навіть проводили досліди і там запитували його про російсько-українську війну, і він не називається війною, він називається конфліктом, збройним конфліктом.
Угу.
Ось, взагалі, ChatGPT доступний українською мовою, а це, до речі, одна із всього 15 мов, якими володіє цей чат, ця розробка.
Угу. Ну, це дуже круто.
Так.
Я б хотіла ще трошечки поговорити про те, хто взагалі не знає і не чув, що таке оцей ChatGPT, так? Що це означає? Тобто зараз кожна людина, будь-хто, хто володіє інтернетом, може зайти на сайт цей спеціальний, так, чату GPT, і задати штучному інтелекту будь-яке питання або попросити штучний інтелект щось створити, згенерувати якусь інформацію.
Згенерувати.
Він робить і таблиці, він може писати вірші, Він може писати навіть пости в INSTAGRAM, і це загально доступно стало зараз.
Це як такий Google на мінімалках, можна так сказати, але з цією функцією, що він може сам щось складати із чогось.
Угу.
В нього є база, дуже велика база, все, що є в інтернеті, він знає, грубо кажучи, знає.
Угу.
І вся інформація в доступі там різних країн, різних взагалі статей, ну купа. Я взагалі не уявляю, мені здається, там просто така база всього, що він доволі точно може відповідати на ті чи інші питання, але є нюанси свої. Так, до речі, чатом GPT може скористатися кожний, але там треба пройти невеличку реєстрацію, класика через пошту і, здається, ще номер телефону.
Угу.
Навіщо їм наш номер телефону? <laughs> Я взагалі одна із тих, хто, не знаю, можливо, навіть вірив в якесь повстання машин, <laughs> можливо, колись.
Угу.
І це дуже цікаво, тому що цей чат зараз є у вільному доступі, але з часом його знов закриють.
Так.
А зараз він вчиться. <laughs> Він вчиться на нас.
Вчиться на наших, так, вчиться на наших питаннях, обробляє.
Так, і з часом його, можливо, потім зроблять вже комерційним, тому що зараз це безкоштовно.
Угу.
А з часом, можливо, це буде вже за гроші і якісь удосконалені версії цього чату.
І, до речі, він запам'ятовує всі питання, що ти йому задавав. Це теж така цікавинка.
Ти не із тих людей, хто пише йому «дякую, добрий день, будь ласка», <laughs> тому що боїться, що машини повстануть, але так як ти був з ними ввічливий, і вони тебе не тронуть.
Потім. Да. Так, а вони все пам'ятають. Втіленням штучного інтелекту також є роботи. Вони вже досить давно серед нас. <laughs> Так, ну, так як є, дуже багато роботизованих речей, є роботи там куховари, так, в якихось кафешках.
Катя. Угу.
А, до речі, я бачила нещодавно свого друга в Грузії, робот, який в Макдональдсі працює.
Робот-баріста.
Це так прикольно, він їздить і розвозить замовлення.
Угу.
Так, ну, наприклад, роботи-пилососи, вони вже є в нашому житті, так? А цей робот, який в Тбілісі розвозить замовлення, він як грузин, у нього є вуса, ти можеш по вусах його погладити, і він каже по-грузинськи дякую. <laughs> Так, це дуже прикольно. А одним із найвідоміших роботів є робот Софія.
Так, я думаю, всі чули про неї.
Так, вона стала популярнішою, тому що в неї є зовнішність, як у людини, вона дуже схожа на людину, і вона навіть давала інтерв'ю. Такий цікавий був момент, що коли в неї запитали, <laughs> чи зможуть роботи витіснити людей. Вона так, знищити, так, вона сказала, що <laughs> вона знищить людство.
Знищити людство, так, по-моєму, якось так, да?
І потім сказала: "Ага, я пожартувала". <laughs> І це, так, а ви.
Ха-ха-ха! І всі такі, я представляю на цій конференції чи де на інтерв'ю, всі такі вжалися просто в крісла.
Да. Я думаю, що після цих всіх фільмів, коли роботи заполонили людство, так, трошечки моторошно становиться. Але все ж таки розробники цих роботів кажуть, що все залежить від людей, що роботи, як і люди, можуть бути добрими, можуть бути злими, можуть робити щось на благо людства, можуть шкодити.
Угу. Угу. Ну, як зброя.
Так, як зброя, так.
Як ти його запрограмуєш, так і він буде.
І так само людина, яка володіє цим штучним інтелектом, вона може наділити його всім, чим хоче, по суті, так?
Угу.
Це її інструмент. Також розробники роботів кажуть, що роботи як діти, це як білий лист, і ми можемо навчити їх будь-чому. Але дуже багато існує плюсів в штучному інтелекті. Наприклад, це розвиток медицини, вона буде більш об'єктивною, так, якісь є процеси. Так.
Удосконалює всі, я думаю, всі і інструменти, і в хірургії, думаю, це надзвичайно якась буде допомога.
Так, і розробка, я думаю, нових клітин і все інше. Я думаю, що медицина, так.
Ну, 3D-принтери, наприклад, які вже давно друкують і органи, і суглоби, кістки.
Угу, так. І це продовжить нам життя. Також найбільша смертність в світі вважається від ДТП, і також вважається, що роботи можуть нам допомогти в цьому, зробити меншу смертність через ДТП, тому що машини все більше роботизовані, вони вже розумні, вони вже вміють думати, прогнозувати, як рухаються інші машини, і щоб уникнути ДТП, можуть тормозити.
Угу. Це розвинений автопілот, так?
Так. Також, що можуть зробити роботи? Вони можуть обробляти величезну кількість інформації, яку не можуть обробити люди.
Угу.
Ти туди, чим більше інформації даєш, тим більше вона може аналізувати і потім прогнозувати щось в майбутньому і зробити так, щоб людство уникло якихось помилок, які вже були допущені в минулому.
Угу. Це цікаво, тому що, здається, ну, так здається, що люди теж можуть прогнозувати, та, там, вчені і так далі, там, в якихось рівняннях і так далі.
Так. Угу.
Але дуже цікаво, що роботи зможуть це робити за одну секунду. Тому що я уявляю, як колись виглядав калькулятор, наприклад.
Угу. Так.
<clears throat> Зараз ми фотографію вам тут прикріпимо.
Це було там декілька кімнат, просто обчислювальна машина.
Угу. Так.
І <laughs> ви знаєте, як працює зараз калькулятор, і де він, і він в телефоні, там просто надзвичайні рівняння може вирішувати.
Угу.
І так само це, що ти сказала з даними, це така швидкість, я думаю, буде неймовірна обробка цього всього, видача варіантів.
Так. Так, моделювання формул будь-якої складності тепер можлива, і вона буде більш така об'єктивна, тому що все ж таки штучний інтелект — це щось таке загально середнє, він вибирає статистику.
Угу. Ну, для мене це і правда про математику, наприклад, більше, про якісь точні науки, а не про творчі, які ми зараз поговоримо.
Угу. Так. Так, і якраз ми хотіли б трошечки випробувати штучний інтелект, і зараз будемо задавати йому творчі питання і дізнаємося, чи зможе він <laughs> творити. Перше, що ми б хотіли в нього спитати, чи зможе, як він, на його думку, чи зможе він замінити творчі професії, що він думає з цього приводу. І якраз покажемо вам, як він працює. Ми набираємо текст, і він в текстовому форматі відповідає.
Відповідь, в принципі, очікувана, те, що штучний інтелект каже, що він не може відчувати емоцій, не може відчувати те, що відчуває людина, тому якийсь глибинний смисл, сенс він не може закладати просто об'єктивно.
Угу.
Але деякі професії зможе, він, тобто, може писати якісь статті, невеличкі новели, чи, я думаю, з часом вони будуть теж, типа, ну, мати якусь форму чіткішу і, думаю, щось зможе робити.
Угу.
А на рахунок музики, пише, що його вже використовують на створення музикою. Ну, цікаво, тобто щось на комп'ютерах загалом ми вже використовуємо, і правда. Багато музики комп'ютеризується, багато її обробляється в різних програмах на комп'ютері.
Угу. Так. Угу.
Та взагалі, щоб зараз написати музику, вона вся має пройти все одно через оцей якийсь чек, да, онлайн, а не онлайн, а ну, на комп'ютері або на іншій апаратурі.
Обробку, так, інтелект. Угу. Да.
І хотіла додати, що <laughs> насправді я думаю, що деякі штучні інтелекти можуть написати краще, ніж і зараз є. Тобто він каже, я не можу зазіхнути на якусь емоційність і так далі, на глибинність, але ми ж знаємо, що не всі люди теж можуть на це.
Угу. Так. Не всі претендувати на емоційність, так.
Так, і на якусь високу, на високий якийсь задум. Я думаю, мені кажеться, він, якщо йому ввести цей алгоритм хітів чи чогось, він їх може <laughs> згенерувати якось.
Угу. Він їх теж зможе робити, так. Висновок який? Треба бути професіоналом своєї справи, так? <laughs> Якщо ти вже музикант, так, пиши вже класну музику, да?
<laughs> Тому що штучний інтелект тебе посуне.
<laughs> Бо якщо ти пишеш по якимось стандартним алгоритмам.
Це може і штучний інтелект.
Давай далі спитаємо в нього, попросимо якийсь вірш написати, наприклад, так?
Угу.
Ми попросили ChatGPT написати вірш про Тараса Шевченка. Тому що я, скажу чесно, я вже його раз просила це зробити, мені було цікаво, чи він взагалі розуміє, хто це, що це, як він буде сприймати цю постать. І я сюди прикріплю попередній вірш, який він написав, він теж був досить, ну, скажімо так, не знаю, емоційний, вдалий.
Угу. Угу.
Але є один нюанс, він пише без рими <laughs> і без ритму якогось конкретного. Ось, наприклад, як він згенерував цей. Тараса Шевченка пам'ять віками живе. І серця українські надалі б'ються в такт. Він висловив біль народу, його вірші ревуть.
Отак.
І звучать з відкритого серця, з чистої душі просто. І так далі. Подивитись, але тут бачу, згадую Кобзаря.
Ну, тобто рими немає, але досить так, красиві словосполучення такі, так.
Але є гучні оці слова, які тригерять. Ага.
Там, я пам'ятаю, в минулому вірші було про син українського народу, щось таке дуже таке красиві тексти.
Угу.
Цікаво, звідки він їх бере.
Ще було цікаво, чи в штучного інтелекту є якась своя, не знаю, думка на рахунок якихось своїх улюблених постатей.
Угу.
Ось ми його запитали топ-10, да, українських письменників.
Саме української культури. Чи знаєте він? Угу.
Він написав <laughs> цікавий список із 10 людей. В принципі, я знаю всіх, походу.
Я думаю, що він бере якісь, скоріш за все, статистичні дані, кого більше за все згадують в інтернеті, так, Тарас Шевченко, Франко, Леся Українка і так далі.
Угу.
Ну, це все класика.
Ну і він зазначає, що це може бути, що це мій власний список, але ж ви можете думати і по-іншому.
Угу. Угу.
<laughs>
Ну, що ми можемо сказати з цих питань, які ми задавали? Всі відповіді, вони такі загальні, середні, але все ж таки, ну, якась користь в цьому є, я думаю.
Угу.
Можна використовувати його, ну, на свою якусь вигоду.
Ну і останнє. Давайте топ-10 українських пісень.
Угу. Що нам видав штучний інтелект? Досить пристойний список. Океан Ельзи, Даха Браха, яку я, ну, до речі, дуже люблю, Скрябін, Тартак, Один в каное, Арсен Мірзоян. Бачите, тобто Тінь сонця теж не знаю, що це таке.
А що за тінь сонця?
Цікаво, що коли ми спитали про письменників, він називав саме класиків якихось, а коли назвали пісні, то тут сучасні всі наші гурти.
Угу, не таких сучасних, так?
Тік, Антитіла.
Прикольно.
І ще одне цікаво, то, що він раніше мені відповідав, типу, ну, я як штучний інтелект не маю там вподобань, щось таке він іноді так от ходив між цього.
Угу.
А тут написав: в українській музиці багато талановитих виконавців, гарних пісень, важко скласти об'єктивний список, але ці 10 пісень мені особисто дуже подобаються. Тут вже в нього з'являється особистість.
Своя думка, так.
Так, і він вже такий, що в мене є думка на це. Ну і всі ми розуміємо, що поки що штучний інтелект не є таким досконалим. В принципі, розробники і правда це кажуть. І останній раз, що запам'яталося, у чому він був саме неточним і прям, можна сказати, обманював.
Угу.
<laughs> Тому що у нього запитали, чи росла колись кава, саме рослина, чи були колись кавові плантації в Криму.
Угу.
І він почав досить переконливо <laughs> відповідати, що так. Не просто, а називати кавові, як це, прям бренди, <laughs> сім'ї, які абсолютно їх не існує, давати посилання на якісь невідомі сайти, <laughs> які не, звичайно, на них не можна було перейти, вони були неактивними, але він до останнього тримався, його запитували, чому ці сайти там не працюють, чи якісь такі каверзні питання, а він відповідав, ну, можливо, там зараз ідуть якісь роботи на сайті, ну, можливо, там, але, типу, вони існують, але вони...
Яких не існувало. Ну, це дивно і страшно трошки, тому що коли ми говоримо про штучний інтелект, ми маємо на увазі, що це щось об'єктивне, істинне, так, точне.
Так, що він... Ну так, просто точно там от він бере якусь інфу перевірену, як ми думаємо.
Так.
Але, здається, не завжди вона буває перевіреною, але він в це вірить, і він до останнього, тобто його там запитували, можливо, ти плутаєш кавуневі плантації з кавою, і він написав: ні, я не плутаю.
Угу.
І написав, що таке кавуневі, що таке кавові. Це ж це, очевидно, різні речі. І ось кавові були.
Ну, і тобто, як він вигадав ці назви? Ось цікаво, де він взяв цю інформацію? Чи він сам, ну, він не міг сам згенерувати?
Ну, в мене є, я не знаю, можливо, міг, можливо, там якось питання не так стояло, він же ще вчиться.
Угу.
І, можливо, там якось стояло питання з натяком на те, що він так подумав, що він може щось придумати чи допридумувати, <laughs> не знаю, якось.
Угу.
Можливо, він знайшов все ж таки якусь статтю теж неправдиву, створену незрозуміло ким, тому що, ну, він же ж там не говорив авторство і так далі, але, можливо, це і правда щось таке знайшов, але як потім шукали люди, нічого подібного не можна було знайти в Гуглі.
Угу. Неправдиво. Угу. Угу.
Можливо, він ще десь на якихось носіях це знайшов, я не знаю.
Але це цікаво, що він, розумієш, це ж не людина, воно емоції зовсім не відчуває.
Цікаво. Так.
І він каже, я не плутаю, я не можу плутати.
Угу.
Ну, він стоїть на своєму.
Ну, це цікаво, так, тому що з однієї сторони він якби має казати загальні середні якісь дані, а з іншої сторони він вже доказує свою правоту, <laughs> хоча й не правий.
Угу.
Тому до цього теж треба відноситись так обережно, коли ви користуєтесь, і, напевно, що перевіряти всю інформацію.
Підсумуємо все, про що ми сказали, і так як ми говорили більше ще про творчість, мені от цікаво, чи зможе все ж таки він замінити, чи ні. В мене враження, що він багато чого зможе замінити. Тому що, і правда, не вся культура така глибинна, як ми думаємо, та як ми до неї ставимося.
Мгм.
Можливо, в мистецтві є така штука, що ти все одно через свою призму все відчуваєш, через свій досвід, сприйняття в тебе йде, там, картини, сприйняття музики через все, що є в тобі.
Мгм.
І якщо ти будеш знати, що цю музику написав штучний інтелект, ти можеш зразу казати, типу, ставитись до цього попередньо знаючи, що це штучний інтелект, і казати, що ні, це пустота, в цьому нічого немає, це якась музика штучна.
Мгм.
Але якщо не казати, я думаю, в майбутньому, то люди деякі можуть знаходити такі там сенси, таке там, що навіть цього і штучний інтелект не закладав.
Яких немає. Мгм.
Він каже, що я не можу емоційно закладати, а люди знайдуть в цьому щось.
Це цікаво. Я думаю, що за штучним інтелектом, в принципі, майбутнє, що нам треба буде вчитися жити з роботами, якось виховувати їх. За цим майбутнє. Подивимось, як вони будуть розвиватися далі.
Так, ну а ти думаєш, що буде війна роботів і людей?
Ні, <laughs> я оптиміст. Сподіваюсь, що так.
Ні, за нашого життя, можливо, ніше, тому що це... Але вони...
Сподіваюся, що такого апокаліпсису прям не буде, і що так як людина управляє і може ввімкнути цей інтелект, що вона так само може його і вимкнути.
Що де ця кнопка, да, є?
Ну, не кнопка, так образно кажучи, так, може зупинити процес якийсь руйнівний.
Пульт.
Я десь чула таку ідею, що треба боятися не роботів, а людей, що найбільша руйнівна сила на землі — це люди.
Ну, як бачимо, так. Так, люди, які створюють тих самих роботів, можливо, і...
Так. Тому треба боятися їх, якихось поганих людей, які можуть навчити роботів чомусь такому.
Поганому.
Так.
Ну, напишіть в коментарях, як ви думаєте, чи, по-перше, цікаво, чи ви думаєте, якісь професії замінить штучний інтелект, чи не замінить, можливо, не творчі, а якісь інші там, якась професія, на вашу думку, прям взагалі зникне і роботи витіснять її в людей. І напишіть, <laughs> чи вірите ви <laughs> в повстання машин.
<laughs> В повстання.
Цікаво.
Дякуємо, що додивилися цей випуск до кінця.
Так, ставте вподобайки, вони є дуже важливими для нас. Підписуйтесь. Також дуже вдячні за кожен репост, за кожну якусь рекомендацію від вас, вашим же друзям чи знайомим. Це справді для нашого невеличкого каналу, якщо хтось один поділився в сторіс, це вже відчувається. Це вже відчувається в переглядах, в якійсь активності.
Тому чекаємо від вас фідбеку і до нових зустрічей!
Па-па!